Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, починаємо роз-, розглядати деталі нового закону про мобілізацію. Зараз ви дізнаєтесь дуже багато чого нового і цікавого. Значить, дивіться, перше, перша новина. Начальник Т Ц К сидить таки в кабінеті і відправляє вам повісточку на вашу місце реєстрації, на адресу вашого місця реєстрації. Наприклад, це буде якесь місто, вулиця там Шевченка один. І відправляє він цю повісточку поштою. Поштове відправлення, ця повісточка приходить на пошту, лежить там, і з якихось причин ви не можете отримати це поштове відправлення. І потім цей лист повертається назад до Т Ц К. І коли начальник Т Ц К бере в руки корішок про повернення цієї повістки, саме це буде, цей день буде днем вручення вам повістки. Тобто така повістка буде вважатися, що вручена вам належним чином. М? Класно? І що цікаво, таке відбувається, ну, дуже схожа ситуація, коли правила дорожнього руху, автоматична фіксація швидкості, теж постанова приходить на почту, ну, ви знаєте, алгоритм той самий. Дивіться, в чому фішка. Е, оце вручення повістки, ніхто не буде розбиратися, чому ви її не отримали. А причин може бути багато. Погано працює поштове відділення. Листоноша не приніс цей лист просто на адресу. Або просто ця повістка десь потерялася. Або інше питання, вказана не та адреса, Т Ц К можуть помилитися, при, вказуючи адресу. Вплоть до того таке буває, що місто можуть переплутати. Прізвище ваше можуть переплутати. Ну, варіантів багато. Ви розумієте? Але таке може бути. Але особа з не своєї волі може бути притягнена до відповідальності. Правильно я розумію? А що це є? Порушення Конституції. Дивіться тепер далі. Ладно, це окреме питання, це робота адвокатів. Оскаржувати такі повістки, там, чому вони не прийшли, як вони вручені і так далі. Що може зробити начальник Т Ц К після того, коли отаким чином буде вручена повістка? Він відкриє кабінет, цифровий кабінет військовозобов'язаного, а ви знаєте, що четвертого квітня набув законної сили новий закончик про цифровізацію військового обліку. Ви ж розумієте, що це плеяда законів прийнята не просто так. І там в цьому кабінеті начальник Т Ц К дивиться, ага, такий-то, такий-то має право керувати таким-то транспортним засобом, у володінні якого він знаходиться, живе там-то, там-то, починаємо їм займатися.
І цей начальник Т Ц К обмежує вас правом керування транспортним засобом. Просто бере і обмежує. Тепер дивіться далі, який фокус. Він же ж дивиться, там є адреса в цьому цифровому кабінеті військовозобов'язаного. І цей начальник Т Ц К робить вказівку поліції, щоб та, в свою чергу, за цією адресою здійснила адміністративне затримання вас. Це за таку повістку, за яку ви не можете відповідати, тому що не з вашої вини вам її не вручили. Повірте мені, це п'ятдесят відсотків випадків будуть саме такі, коли особа не буде взагалі орієнтувати, що в нього там якась повістка є. Але вас будуть затримувати, але вас будуть обмежувати. Ну, давайте так. Якщо ви вважаєте, що ця конституці... що це є конституційна норма, поставте плюсик в цих в коментарях. А якщо це не, ну, незаконне рішення, це антиконституційна норма, тоді, будь ласка, мінусик. І напишіть щось цікаве в коментарях, що ви думаєте з цієї норми нового закону про мобілізацію. Ну, далі будемо розглядати інші норми, потихеньку-потихеньку ви будете орієнтуватись, тому підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за новою інформацією. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.